Народний недорогий трактор, трудяга, поняли? Він поробить роботу, хлопці. Він поробить 10 год без серйозних поломок і так далі. Це провірено, це не мої слова як продавця, це люди, які робили на тих тракторах ДВ 25, 40 сил. Це є Кентавр, він йде як і та ДВшка. Це те саме, що ДВшка в новій обліцовці, набагато зручніше, комфортніше. Зробили дуже файну кабіну. Ціна не змінилася в вищу сторону, тобто він не стоїть як бюджетний трактор, як положено, не стоїть він всі гроші світу, мільйони, а роботу свою поробить. Да, шасі просте, 24-40 на одному шасі ДВшки, 13 год в людей поробили, і цей трудяга, він, повірте мені, поробив отлічну роботу. 40 кубил під капотом, вот, нічого зайвого, нічого зайвих переплат за всякі фінді перці, фінті флюшки нема. Тракторець сучасний, там єврокабіна, вона герметична, зашита повністю. Паливний бак збоку, вже все зручно виведено, є комплектації з примусовим, якщо вона вам треба. Є така сама проста, сама дешева, сама обична. Просто йде 8 на 2 коробка, обична гідравліка, одна гідропара, називається Кентавр SC 404. Хлопці, звертайтеся, це кому нема бюджету на дорогі кабінники, треба простий, надійний, провірений трактор руками, поняли, з кабіною, де все буде, щоб він робив, щоб він не їбав мозги, щоб його постійно не крутить, вот, а щоб сів собі робиш свою роботу для себе на гектарчиків до 10, може і трохи більше, хто як робить, його хватить, хлопці, з головою. Я зараз по ньому покажу. Навісна система піднімає 600 кілограмів. ВОМ має на дві робочі скорості 540 і на 1000. Колеса, резина йде ширша 11,2, тобто буде у вас вищий дорожній просвіт. За що цього силова сцепка йде в комплекті, розкоси зроблені в паралель грамотно, кабінка стоїть на подушках, тобто амортизація в тракторі присутня. Вот. Колія трохи регулюється, вантажі в комплекті стоять на базі мотора КМ 490 БТ. Штатні противаги не дуже великі, але вони є. Ходовка в нас іде шасі в 24, в 40 шаблонне. Я ще раз кажу, не ведіться на ті всі розказні, де міряють чулки рулеткою, в кого більший чулок. То є не пісюни мірять, <laughs> в кого більший. Тут грає роль Якість железа і як техніка себе показала за роки. Цей трактор за 13 років себе показав дуже достойно. Він має свої певні недоліки, я все розкажу, але в основному мотор, коробка, ходова, шасі, все ходить, робить, працює. Два насоси, гідропідсилювач керма, повний привід включається, виключається примусово. Такий великий паливний бак, металічний, виведений з боку. 4 баняка, електростартер, примусова двохконтурна система охолодження і, звісно ж, по кабіні, по коробці перемикання передач. Кабіна в нас іде євро, вона іде герметична, вона іде обшита тако зверху, по боковинах обшита дермантином, зверху пластикова йде накладка. Рівна підлога, всі отвори закриті, коробка 8х2 іде, педальки вже зроблені підвісні, щоб не було щілин внизу. Дуже все зручно, акуратно, грамотно зроблено. Приборочка йде оновлена, цифрова повністю. Так, по мелочі багато чого пооновлювало, але в принципі це осталась та сама ДВшка, яка була, тільки вона стоїла так само, але там була набагато не така добра кабіна, там була арка, там була куча щелей, треба було її доробляти. Тут же все люкс, бачите, хіба нема люка, не хватає люка. Вот, сидіння амортизоване, ВОМ має дві швидкості, дві передачі. Вот. Кермо не регулюється, кермо таке просте. Місце робоче досить просторне, досить велике. Значить так, що може бути по недолікам? Можуть з заводу криво стоять тікти сальники або розсохнуті. Резинки тут зекономили. Може трохи підглючувати електрик по ньому. Проводка, лампочки, блок предохранителей, таке от, це те стоїть саме дешеве, це гірлянда, там собі з часом вже зробить. По кабіні дуже обережно з цими стеклами. Їх важко знайти, важко замовити, вони досить легко б'ються, тому якщо вам треба десь валитися в лісі, ліпше купити такі без кабіни, поставити нашу кабіну українську. Ну, це таке, якщо її не беруть під ліс. Бо ці гілляками будуть битись стекла. В остальному трактор супер, роботу робить, тягу має, 1,60 м фрезу, 2 на 30 плуга, косілку 165, таке навісне він спокійно здуже, буде робити, буде вам мать робоча коняка і будете ви горя не знати. Це не одноразовий китаєць, це є кентавр. Дуже файний трактор.